Сімаю в світі, що прийшов скоріше час задовільнити, що бажання людських мас, а я хвалу співаю про творця, в душі мої є пісня ця, в душі мої є пісня ця, в душі мої прийняття корди про любов. В душі моїй лунає пісня знов і знов, в душі мої Христа я славлю кожну мить. в душі моїй цей спів звучи, в душі моїй цей спів звучи, в душі моїй прийняття акорди про любов, в душі моїй лунає пісня знов і знов, Душі мої Христа, я славлю кожну мить. в душі моїй цей спів звучи, в душі моїй цей спів звучи, мене питають, як я знаю, про любов, про те, що може смити гріх свята, кров. Чому мене назвав своїм дитя. Душі моїй є це чуття, в душі моїй є це чуття, в душі моїй прийняття корди про в душі моїй вона є пісня знов і знов, в душі моїй христа, я славлю кожну ми, в душі моїся спів звучи. В душі моїй цей спів звучи, в душі моїй прийняття коти про любов, в душі моїй лунає пісня знов і знов, в душі моїй Христа, я славлю кожну мить. в душі моїй цей спів звучи, в душі моїй цей спів звучить, не в силі я усіх переконати вас, що вийшли світ прийде у друге любий спас, та знаю я, що славі зло прийде, у вічний край своїх веде, у вічний край своїх веде, в душі мої прийнять акорди про любов. Душі моїй лунає пісня пісня і знов, в душі моїй Христа, я славлю кожну мить. в душі моїй цей спів звучить, в душі моїй, цей спів звучить, в душі моїй прийнять окоди про любов, в душі моїй, лунає пісня знов і знов, в душі мої Христа я славлю кожну мить. в душі моїй цей спів звучи, в душі моїй спів звучить.